Сьогодні, дорогі брати і сестри, праздник на честь преподобного і богоносного отця нашого Сергія, ігумена Радонезького. Господь прийшов на землю для того, щоб людину возвести на небо. І після Воскресіння Христового віра у Христа Воскреслого і розп'ятого розповсюдилася по всьому лицю землі, і вона навчила людей шукати Бога, шукати Царства Небесного, яке Господь приніс на землю. Віра навчала людей духовної досконалості. Тому Господь каже: Я свя... будьте святі, тому що я святий. Будьте милосердні, тому що я милосердний. Тобто людина в своїй, в своїй духовній досконалості повинна уподоблятися Богові. Є різні шляхи духовної досконалості. Є більш дос-, ну, возвишені шляхи, є такі, ну, прості, більш доступні для всіх. І одним із самих таких досконалих шляхів до духовної, духовного совершенства це є монашество. Першим монахом був святий Іоанн Хреститель, який жив в пустелі, який їв акриди і дикий мід, який проповідував людям покаяння, який сам йшов на небо і вів туди за собою людей. Після е, торжества святої християнської віри на землі почав розповсюджуватися такий вид життя, християнського життя, яке називається монашество. Тобто людина себе посвящає на служіння Богові всеціло, і душою, душу, і тіло. Вона себе не обтяжує ніякими життєйськими турботами, заняттями. Вона повністю віддає себе на служіння Богові. І цей образ життя, монашество, як шлях, самий, ну, совершенний шлях для духовної досконалості, він почав розвиватися, і е, преподобний Антоній, е, наш основатель Києво-Печерської лаври, е, він е, приніс е, це вчення про монаш, монашеське життя, цю високу, вищу духовну мудрість.
людського вдосконалення, він приніс її святої, Святої гори Афон, де він сам був пострижений в монашество і навчився цьому духовному мистецтву. Преподобний Антоній являється начальником монашества на Русі. Після нього у нього люди навчилися, як жити по монашеським чином. І це образ життя почав розповсюджуватися по всій Русі. І одним із приємників цього монашеського образу життя став преподобний Сергій, який, ще будучи в утробі матері, він в церкві три рази закричав. І цим він засвідчив про те, що він буде служителем Святої Живоначальної Троїці. І коли він ну, народився, виріс, він став інок, монахом і заснував Святу Троїцю Сергію Лавру. Преподобний Сергій був великим подвижником, жив в лісі, нікого навкруг не було, звершив великі подвиги, покаяння, молитви, поклони, поста. І біля нього почали збиратися ті, хто, хто хотів бути йому подражателями. І крім того, що сходилися, бажаючи стати монахами, почали сходитися благочестиві люди, які просто хотіли бути біля монастиря і, і як, наскільки можливо сімейній людині подражати цим святим мужам. Преподобний Сергій називається печальником руської землі. Коли преподобний жив, то була одна Русь, яка охоплювала собою дуже огромні території. І на схід, і на захід, і, і, і на південь, і на, і на північ. Але руські князя любили один з одним воювати, ворогувати. І оця ворожнеча, внутрішня ворожнеча спричинила таке горе, що прийшли на Русь татаро-монголи і захопили Русь, спалили Київ, захопили Русь, зробили Русь своєю данницею. І преподобний Сергій весь час займався тим, що він умиротворяв князів, щоб вони не, не робили внутрішню війну. Тому що коли, якщо в державі внутрішня війна, то вона ослабіває і вона стає легкою добиччю зовнішніх ворогів. Як це сталося тоді, у ті часи.
І ми молимося, щоб преподобний Сергій умиротворив наших всіх враждуючих, протистоящих князів, які у нас всередині, у нашій країні роблять розбрат, сіють ворожнечу, ну, розв'язують внутрішню війну, яка робить нас слабими, уязвимими для зовнішнього супротивника. Нехай молитвою преподобного Сергія Господь укріпить нас всіх в любві, в милосерді, в терпінні один до одного, щоб ми тут були, були сильними і неодолимими, і щоб ми досягнули вічного спасіння на небі у Христі Ісусі Господі нашим, якому віддає слава, честь і поклоніння, нині безконечні віки. Амінь.
Аби не втратити зв'язок та завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на наш канал, а також на інші офіційні церковні сторінки у соціальних мережах. Посилання на них можна знайти в описі до цього відео. Також рекомендуємо переглянути інші наші цікаві й корисні відео.